Вітаю, друзі! Ви на каналі Чарівний світ квітів. З вами Ірина. Сьогодні покажу мега ароматну, дуже яскраву, я б сказала, вогняну орхідею сорту Сого Лоуренс. Дуже мені подобається цей сорт. По відгукам кажуть, інколи вона ароматить копченою ковбаскою або копченою рибкою. Мій екземпляр має приємний, доволі яскраво виражений квітковий аромат з ноткою терпкості. Як би мені хотілося передати вам через монітор цей приємний, насичений квітковий аромат. Сого Лоуренс мультифлора, дуже пишно квітне, довгоквітуча, квіточки воскові, плотні, діаметр квіточки 5-5,5 см. Це у мене колишня реанімашка, хоча отримала я її в доволі доброму стані, але вона стресонула і скинула мені усі корінчики. Мені прийшлося її відновлювати. Що я робила? Я орхідею помістила в практично пусте прозоре кашпо, на дно налила трішечки водички, поклала пару кусочків пінопласту, він теплий, щоб орхідейці було комфортно. І додала трішечки мха сфагнуму, щоб забезпечити більшу вологість. Час від часу оприскувала мох і низ орхідеї теплою водою. Доволі швидко почали рости корінчики, і коли їх стало достатньо, я посадила орхідею в звичний для мене ґрунт. Тобто на дні горщику у мене керамзит, посаджена вона у мене в кору мілкої та середньої фракції орхіату. На зараз вона у мене закінчилася і її дуже важко знайти.
Також додала трішечки деревного вугілля і різаного мха сфагнуму. Ось така посадочка у мене вийшла. Тут є повітряні карманчики, є де рости корінчикам. І дуже, як бачимо, їй дуже подобається в цій системі посадочки. Красуня. Взагалі потенціал у неї дуже гарний. Це мультифлора. Незважаючи на те, що вона в мене була реанімашкою, але ж вона мені наростила декілька листочків вже. І також давайте розглянемо, тут у неї два старих квітконоси. Вона на них пробудила спячі почечки. Ось тут дві квіточки мені дала. Ось тут дві. В потенціалі вона буде дорощувати ці квітконоси. Також на іншому старому квітконосику також вона пробудила почечку. Тут поки що одна квіточка. І ще ось тут пробудила ще одну почечку, буде квітконосик. А ще ж вона мені виростила новий квітконос. Тому ми будемо дуже гарно квітнути. Погляньте, яка красуня. Яка ж вона ароматна. Дуже приємний аромат має. Довгоквітучий сорт Сого Лоуренс. Тому вона ще й встигне розпустити новенький квітконосик. І буде у неї дуже пишне цвітіння. Не вигорає. На сонечку квіточки ніби палають. Беру фокус. Ох, ця неонова серединка. Гарячих оранжевих відтінків пелюсточки. Неймовірна красуня.